Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі та запрошую у нове відео. Сьогодні рубрика «Готую раз на 2 дні». Сьогодні я вирішила приготувати курячий холодець, тефтелі у сметанно-томатному соусі та помідори з часником та французькою гірчицею. Починаю, як завжди, з того, що найдовше готується, а в цьому випадку з холодцю. Курку гарно промила, прочистила, склала у каструлю, додала одну цибулину, одну морквину порізала, горошок чорного перцю, додаю ще пару горошин духмяного перцю, додам туди ще лавровий лист та відправлю варитися. Солити я буду після закипання. Холодець я зазвичай варю на маленькому вогні, щоб він не втратив свій колір, не був мутний. Періодично знімаю пінку. Холодцю цей раз я вару зовсім трошки, бо, в принципі, нас трьох в сім'ї, то нам багато і не треба, але на 2 дні його вистачить. Тут уже заливаю чистою водою і буду відправляти варитись. Я всі страви готувала паралельно, але для вас, щоб було зручніше, то я відзняла і показую зразу всі. Спочатку холодець, тоді там тефтелі, все по черзі, щоб ви не путалися. Тут додаю таку універсальну приправу, вона надасть гарного запаху і кольору цьому холодцю. Ну, тут уже пройшло багато часу, але для вас це непомітно. М'яско вже добре зварилося, відділяється від косточок, я його вибрала із каструльки, а туди до цього бульйону додаю часничок. Часничку не шкодую, так багато, ми любимо, як такий гарний аромат роздається. Цей раз холодцю не так то й багато. Ну, я думаю, лоточків 2 або 3 повинно получитися. Знаєте, ми так любимо не багато м'яса, а більше любимо оце саме желе застивше. Може, хтось любить більше м'яса, а ми от саме таке желе полюбляємо. Ну, але від м'яска теж не відказуємося, їмо все. Ось додала вже часничок і буду приступати до м'яска. Я його вже відібрала від косточок. Зараз просто дрібненько покришу такими кусочками невеликими і розкладу по контейнерах. З цього м'яска у мене вийшло 3 таких невеличких контейнери. Ну, хто любить більше м'яса в холодці, то можна і 2 зробити. А я ж кажу, ми не крепко багато любимо м'ясо, любимо більше желе. Тому я розділила геть на 3.
Напишіть, буде мені цікаво, як ви варите холодець. Може, хтось більше любить зі свинини чи з яловичини, а ми більше чомусь любимо курячий. Тут уже все по лоточках розкидано, і я вам показую, що перед тим, як залити холодець, я його завжди пропускаю через сито. Щоб цей часничок, перець, там може якась косточка із курочки, щоб все осталося у ситі, а вже в сам лоточок ішов чистий гарний бульйон. Холодець відставляю в сторону, хай застиває, а я переходжу до наших помідорок. Наперед вам скажу, що получилися вони смачні. Якщо у вас є помідори, а зараз сезон, то, думаю, в усіх є, в когось в магазині хтось купує, в когось на городі, тому робіть. Нарізати треба помідори такими кружечками. Нарізайте не крепко тонко, тому що вони потім пустять сік, то якщо будуть тонкі, то вони, так знаєте, розлізуться наче, а такі грубші, то вони тримають форму. Там, де плодоніжка тримається, то я те відкидаю, а все остальне мені підійде. Я взяла десь так пів кілограма, 700 грам, десь отак в мене було помідорів. Я їх нарізаю і зараз буду до них робити такий соус дуже смачний. Але ще перед соусом я покришу туди петрушку. Ну, так по рецепту ще йде помідорки і петрушка. Ось уже, бачите, я корінці такі грубі відрізала. Насправді мені стільки петрушки до цього салату не треба. Я просто нарізаю більше, а потім ще додам в одну страву. Сюди на цей салат я взяла майже половину, трошки менше, як половину від усієї цієї петрушки. То так розраховуйте і ви. Якщо ви будете робити на пів кілограма помідорів, то вам треба такий вдвічі менший пучок петрушечки, щоб був. І тут я вже роблю соус. Буду вам озвучувати, що даю. Це олія, звичайна соняшникова, я її додаю 2 столових ложки. Соєвий соус 1 столову ложку. Треба 1 чайну ложку сока лимона. Але я отак без чайної ложки просто так надушила. У мене була четверта частина лимону, то я думаю, там десь і получилася чайна ложечка. І французька гірчиця. Це може бути і діжонська гірчиця, головне, щоб вона була така ціленька. Не подрібнена, а ціленька. Її треба 1 чайну ложку, таку велику, гарну чайну ложку з вершком. І 2 зубчика часничка. У мене вони були великі, тому я взяла 1,5. Якщо у вас менші, то давайте 2.
Зубчика часничка. Це все гарненько перемішую і буду додавати до помідор. А, забула ще. Треба ще для смаку трошки орегану. У мене зовсім небагато, десь половинка чайної ложки була. Я взяла просто трошки для смаку. І тут уже до помідорів додаю петрушку. Ось бачите, я всю не даю, а десь так половинку. І буду заливати це все соусом. І гарно перемішую. І нехай промаринується години 2-3, а можна й цілу ніч. Відправляю тепер це все в лоточок і потім будемо ним смакувати. А сама тим часом переходжу до приготування тефтелей. Для них я зараз зроблю спершу пережарку. Для цього беру одну велику цибулинку і дві середні морквини. Я їх дрібненько цибулю накришую, а моркву потру на тертушку, відправляю на вогонь, і вони там на маленькому вогні трошки жаряться, трошки тушаться. Пережарку я буду додавати і в тефтелі, і у підливку. Коли додаєш трошечки пережарки в тефтелі, повірте, вони смакують набагато смачніше. Попробуйте, але я думаю, більшість так роблять. Тепер набираю рис. Для тефтелей завжди використовую круглий рис. Сиплю так на око, їх нас буде не так-то багато, то і рису не беру багато. Гарно його промиваю і відправляю на вогонь. Відварюю завжди до напівготовності. Ось така кількість рису в мене вареного вже получилася. Додаю до нього фарш, тут десь фаршу получилося грам 200-250. Ось така кількість пережарки, яйце, сіль небагатко, трошки перцю та буду додавати ще приправу до м'яса. Тоді все гарненько перемішую і буду формувати тефтельки. Тефтельки роблю у вигляді котлеток, обвалюю їх у муці, а потім буду протушувати у соусі. Коли відправлю до них соус, мука розтане і таким чином соус загустіє. Тут уже показую, що і холодець гарно кипить, і тефтелі жаряться. Для соусу я планувала брати сметану, але кинулася, а сметани то нема. Тому от взяла трошки сметани, трошки майонезу. Даю свій домашній кетчуп, трошки присолюю, а приперчувати не буду, тому що кетчуп у мене цей раз такий трошки пекучий, то якщо додати ще перцю, то взагалі не можна буде їсти. Заливаю це все водою і гарно перемішаю.
Води потім я додам ще більше, тому що хочу, щоб підливи було багато. Тефтельки ми будемо їсти із макаронами, то треба підливку, а на другий день будемо із пюре. То, ну, і до того, і до того треба підливка. Тут я вже взяла другу сковорідку чисту, виклала тефтелі, на низ поклала пережарку і наверх кладу пережарку. Кладу зразу лавровий листочок і все гарно буду заливати. Потім залю і відправляю все на плиту. Бачите, що так підливки немало. І зверху ще посипала петрушечкою. І тут показую, як завжди, свій результат. Тефтелі дуже вийшли смачні, підливка така загустівша добра, помідорки пахнуть. А холодець то взагалі колір такий гарний і на смак, я думаю, буде смачний. А тепер мені залишилось тільки все розкласти по контейнерах та відправити до холодильника. Цієї їжі, я думаю, нам точно вистачить на 2 дні. В обід ми будемо їсти тефтелі із макаронами в один день та з підливкою, з помідорками, а на вечерю буде холодець. А на другий день можна поміняти холодець у день, наприклад, із хроном та з темним хлібом, а на вечерю зварити пюре та до них додати тефтелі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!